Ну, бачите, Путін постійно потрапляє, ну, в формально логічні протиріччя. З одного боку, він завжди намагається довести, що окремого українського народу нема, що якийсь збіг обставин, там, якийсь там прикрий випадок, що чомусь там частина великого єдиного там народу чомусь там помилково, на його думку, вважає, що вони якісь там українці, а не там русичі чи росіяни, тощо, тощо. Да? Ось, тобто це якась помилка, і українського народу нема. Але ж, з іншого боку, він вже 2 роки веде там війну проти тих людей, які випадково там, проти росіян, які випадково чомусь вважають, що вони українці, і особливих, ну, якщо чесно, успіхів він в цій війні не має, і величезна, потужна імперіалістична Росія вже 2 роки там не може з України нічого зробити. Ну, по великому рахунку, це героїчна оборона України, ну, вже наявно у всьому світі довела, що ми різні. <laughs> Ми різні, дійсно, ну, так сталося історично. І в цьому немає нічого ані доброго, ані поганого. Просто ми різні, і так сталося історично. Це по-перше. По-друге, ви зачепили питання національно-визвольної боротьби українців, питання УПА тощо. Це те, на чому з одного боку спекулюють і наші ультраправі, і відповідно російські імперіалісти на чому спекулюють, просто дзеркальна спекуляція, а правди, історичної правди часто нема ані там, ані там. А історична правда полягає зовсім в інших речах, виявляється. Зрозуміло, що в умовах, коли там багато сотень років Україна була розділена між імперіями, між Австро-Угорською імперією, між Російською імперією, да, то народ так чи інакше формувався, і народ так чи інакше прагнув до свого об'єднання, і національна визвольна боротьба за умов іноземного панування – це абсолютно об'єктивна річ. Це не тільки українського народу стосується, це стосується багатьох народів, які самовизначилися як народ, які не мають своєї власної державності чи не мали. Ірландці, баски, каталонці в Європі, українці, тощо, тощо. І це абсолютно зрозуміло, що національна визвольна боротьба і національно-визвольні рухи Політично можуть бути правими, лівими, центристами тощо, і різний формат, різний баланс в різних країнах. Наприклад, каталонські націоналісти майже скрізь ліві за політичними поглядами. Баскські сепаратисти майже всі ліві за політичними поглядами. Провідна партія там ліва, Батасуна у них, да? У каталонців, як казав вже, фактично очільниками національно-визвольної боротьби завжди були ліві рухи. Завжди були. І ліві рухи навіть в Іспанії так чи інакше, ну, з розумінням відносилися до прагнень каталонців там на свою там власну державу. Не все так гладко, як кажуть, але ж то є реально. І, звісно, навіть в Ірландії, вибачте, Ірландська республіканська армія – це і Шон Фейн, да, як і політичне крило, це ліве, ліводемократичне, соціал-демократичне угруповання. Ну так сталося, вибачте, це історія така, що в Україні, в Західній, наприклад, Україні дійсно національно визвольну боротьбу українців у вирішальний момент історії очолила достатньо права формація Організація українських націоналістів, часто можна казати, ультраправа формація, яка і з фашизмом певний час загравала, і з націонал-соціалізмом тощо, тощо. Але ж давайте об'єктивно подивимось, а чому саме так сталося? Чому саме так сталося, що в Західній Україні наприкінці 30-х, початку 40-х років флагманом національно-визвольної боротьби стала саме праворадикальна формація ОУН? А давайте згадаємо чому. Відповідь дуже проста. І ця відповідь дуже не подобається різноманітним сталіноїдам, рашистам і прочим мерзотникам від псевдолівого руху чи лівого руху, але ж псевдо. Довгий час, тривалий час лідером національно-визвольних змагань західноукраїнського там сегменту, да, західних українців була саме Комуністична партія Західної України, КПЗУ. Вона була серед трудящих Галичини дуже потужна, дуже авторитетна. Це був лідер, по великому рахунку, лівий лідер. І навіть якщо там дійсно була певна така радянофілія у КПЗУ, але ж вона абсолютно згасала. Навіть керівників КПЗУ викликали до Москви і розстрілювали, призначали нових керівників. Вони їхали в Західну Україну, І всередині західноукраїнської ситуації, всередині дивилися і так чи інакше вставали на шлях агітації за незалежну справжню Україну і проти, скажімо так, російського панування як такого, да? Навіть і під виглядом Радянського Союзу на той час вже контрреволюційна, скажімо, кліка Сталіна перемогла революційні процеси, да? Революція світова була згорнута, влада робітників була знищена владою державної бюрократії, партдержноменклатури тощо. І відповідно, Сталін в 1938 року виключає Комуністичну партію Польщі, а її частиною була Комуністична партія Західної України, Західної Білорусі, да? Ось виключає з лав Комінтерну, оголошує поза законом. І, відповідно, вони потрапили під удар саме сталіністів насамперед, західноукраїнські комуністи. А коли в 1939 році через змову з Гітлером була розділена, ну так чи інакше, Польща, для нас це добре, тому що Західна Україна об'єдналася нарешті зі Східною, да, Україною. Український народ отримав нарешті свою повноцінну державність на тих територіях, де він безпосередньо, ну, мешкає. Це добре з цього боку, але ж саме першими під удар вже, так би мовити, звільнених сталінізмом територій, да, потрапили саме не ОУН, до речі, не ОУН, а саме активісти КПЗУ. І, до речі, ось пам'ятаєте, там дуже трагічна ситуація, коли там 22 червня 41 року німці атакували вже Радянський Союз, то ось вже в перші дні гітлерівської вже атаки НКВД, НКВС і СМЕРШ в львівських в'язницях розстрілювали західноукраїнських комуністів, які були ув'язнені і чекали там суду. Саме їх знищували, саме українських комуністів сталіністи знищили. І відповідно в умовах, коли КПЗУ потрапила під нищівний удар з боку сталінізму у псевдо, вибачте, визволених територіях, то вибачте, ну, хто має підняти в цих умовах прапор національно-визвольної боротьби, який до цього тримала міцно в своїх руках Комуністична партія Західної України?
Свято місто, росіяни кажуть, пусто не буває. Якщо ви, сталіністи, мерзотники, знищили західноукраїнських комуністів, то саме тому на їх місце і через авторитети підпільну традицію підпільної боротьби зайняли їх місця вже праві течії Організації українських націоналістів тощо, тощо. Тобто, а хто винний в цій ситуації? Ви кажете, Бандерівський край. Вибачте, а хіба не ви винні в цій ситуації, що ви знищили лівий фланг західноукраїнської політики, вщент знищили і віддали фактично флагман національно-визвольної боротьби у руки ультраправих? Ні, сталіністи, це ви винні, це ваш результат, це результат вашої політики в Західній Україні. І, відповідно, ви маєте історично за це відповідати. Не треба там казати, що західноукраїнці там всі ультраправі, там всі такі бандери, тощо, тощо. Можливо, і так, частково, але ж саме це є результатом вашої зрадницької політики до трудящих Західної України тощо, тощо. Ми не можемо це, вибачте, приховувати. Навіть найбільш цікава ситуація, ви пам'ятаєте, що із історії, що навіть ультраправа формація на 1941 рік ОУН, да, ну Р, да, скажімо так, умовно, бандерівський відлам, да, в 1943 році, ну, принаймні, краєва організація на чолі з Романом Шухевичем, на третьому з'їзді ОУН в серпні 1943 року приймають ліводемократичну програму. Тобто, дивіться, вони за декілька років від ультраправої формації значною мірою полівішили до ліводемократичної формації, яка оголосила війну на два фронти проти Сталіна, проти Гітлера, які оголосили про свій антикапіталістичний характер, тощо, тощо. Вони навіть боялися, бачив архівну тезу, там, да, архівний папірець, як там вони керівника політреферентури УПА, да, Петро Полтаву, да, цензурували цензори ОУН, да, щоб він ні в якому разі не вживав слово соціалізм, який там напрошується. Він вимушений був, ну, це, тому що, знаєте чому? Тому що соціалізм, звісно, в Західній Україні ототожнювався на той час або зі сталінським СРСР, кати, українського народу, це зрозуміло чому, в масовому сприйнятті, а з іншого боку, з націонал-соціалізмом Німеччини, який також був на той час вже остаточно дискредитований через непідтримку прагнень українців до своєї державності, через знищення багатьох українських навіть правих там активістів тощо, тощо. Тобто соціалізм, слово соціалізм було з двох боків дискредитоване. І з боку Сталіна, і з боку Гітлера. Тому Петро Полтава вимушений був вживати там категорії, там <laughs> ви читали, мабуть, позакласове суспільство. <laughs> Тобто комунізм, да? По іншими словами, тому що не можна казати там соціалізм, комунізм, що позакласове суспільство, бідний Полтава, я його розумію. Ось. Тощо, тощо. Тобто, закінчую відповідь на цей блок питань. Національна визвольна боротьба, вона не ліва, не права. Це зовсім інший зріз проблематики. Це проблематика визволення нації, це проблематика самовизначення народу, це проблематика формування його власної державності. Національну визвольну боротьбу можуть очолювати або ліві, або праві, або центристи, там УНДО якесь на Західній Україні, тощо, тощо. Це не проблема осі лівий-правий. Відповідно, коли нам намагаються праві сучасні, да, казати, що всі ліві є проросійськими, то це також свідома, свідома брехня. Це зовсім інша вісь. Є ліві проросійські, є ліві проукраїнські, є праві проросійські, є праві проукраїнські. Це абсолютно зовсім інші осі, які перетинаються між собою. Це зрозуміло, що перетинаються, але ж це зовсім інша площина питання. І, звісно, що ми, українські ліві, до історії маємо відноситися дуже обережно, дуже коректно, дуже глибоко, тому що наші опоненти з усіх боків спекулюють, маніпулюють проти нас і проти історії. Ми історично маємо захистити і перспективи українського лівого руху, і захистити нашу історію. Дякую.